Ще на початку двадцять другого року ми командою в театрі планували організувати фестиваль, який теж мав назву «Горизонти Курбаса». Ми хотіли записати режисерський щоденник Леся Курбаса. І, власне, прем'єра, перше ніби відкриття цього фестивалю у нас було заплановане на двадцять четверте лютого. Основною ідеєю нашого проєкту «Горизонти Курбаса» було створити сучасний аудіальний продукт, документальний аудіосеріал «Горизонти Курбаса». І цей аудіосеріал, він складається з дванадцяти епізодів. Вони умовно поділені на чотири таких блоки, на чотири частини. В першій частині це у нас щоденники, режисерський щоденник Леся Курбаса, друга, третя частина – це його статті з акторської і режисерської майстерності, і четверта частина – це там у нас є тема постколоніалізму і такий соловецький період, коли вже Лесь Степанович був у засланні. В одному з записів щоденника в Курбаса написано, що це якраз в тридцятих роках, коли він вже був на засланні, просто одним реченням: якби я не вірив, що Україна буде незалежною, я б тут не був. Тут якби весь час думаєш про те, скільки людей було знищено, скільки митців було знищено, і взагалі якою була би культура, якби, якби історія повернулася б трошки інакше. І це теж дуже якби болюче перегукується із сьогоденням.
Ми не закривалися на жоден день. І коли почалася війна, ми зразу перетворилися на центр прийому В П О, інформаційний центр, центр психологічної допомоги. Працювали цілодобово, возили людей. Ця ідея і цей проект виник вже під час повномасштабної війни у мене в голові. Бо я зрозуміла, що чомусь це ніхто не зробив. Ніби як всі про це говорять, але якраз через відсутність будь-якої систематизації і одного місця, куди можна прийти і сказати: от українська музика, без впливу тоталітаризму, без впливу російського шоу-бізнесу, Без впливу якихось там мас-маркетових штук, це є українська музика. Для мене завжди дуже важлива була саме ця візуальна культура в музиці, бо часто можна побачити там платівку, диск, касету, флаєр і вже почати собі уявляти, яка це була епоха. А в підготовці мені дуже сподобалася ідея того, що в першому залі у нас є багато про зародження української сцени, саме цей початок дев'яностих на східній частині України. В Харкові нова сцена, яка приймала дуже багато різних артистів. І панки з Слов'янська, які слухали ВВ, були її фанатами цієї групи, і там є фотографії з їхнього стадіонного концерту, де люди вибивають собі ВВ на голові.
У нас була необхідність якось говорити, продовжувати говорити так, як ми, ми вміємо про події, які відбуваються в Україні. І, в принципі, дуже довго перебирати не довелося, тому що ну, я як, я як автор, як митець, я не дозволю ніколи е, своїм роботам спекулювати на таких жорстоких темах, як війна, але ми можемо розказати про інші процеси, які напряму пов'язані з війною. І такий процес – це вимушена евакуація. Це просто е, залишення свого дому. Наша вистава називається «Дім». Це, до речі, наш перший проєкт, який ми реалізовуємо, здається, за такими європейськими стандартами, тому що ми мали декілька резиденцій, ми на них встигли порефлексувати, провести якусь арт-терапію. Це наша перша вистава на дві дії, як компанії. Вона виконана в таким методом сатурації сценічної дії, тобто ми перенаситили, спеціально перенаситили різноманітним символізмом саму виставу, що нам дозволило відійти від якоїсь такої прямолобної е, наративності, і цього достатньо глядачам буде для того, щоб е, індивідуально інтерпретувати виставу. Їм достатньо лише знати контекст.
Фестиваль «Візарт» існує у Львові вже п'ятнадцять років. Це перший фестиваль короткого метру в Україні. Деякі люди приходили до нас зовсім молодими студентами, а потім вони починали свій шлях режисерський і дебютували на нашому фестивалі. Коли минув шок від перших місяців вторгнення, звісно, постало питання, чи робити фестиваль, чи доречно це, чи на часі, як то кажуть, і якщо робити, то як його робити в таких умовах, в яких ми опинилися. Українське кіно продовжує існувати, продовжує створюватись, допомагає людям рефлексувати щодо того, що відбувається, і водночас виконує таку досить важливу місію, документує події, які з нами відбуваються, аби розповідати про злочини Росії, в тому числі про наслідки злочинів Росії всьому світу. Минулоріч ми зробили в стислому форматі, це було виключно кінопокази суто українських, тільки українських режисерів, зняті вже от в, за час повномасштабного вторгнення. В цьому році, дві тисячі двадцять третьому, от, власне, завдяки підтримці Goethe-Institut нам вже вдалося розширити формат фестивалю і зробити його більш наближеним до стандартного формату фестивалю. У нас вже були конкурсні програми. Була передбачена також резиденція, тижнева резиденція для молодих режисерів, де вони впродовж тижня створювали свої фільми.
Цифрування колекції Національного музею історії України триває приблизно з тисяча дев'ятсот третього року. Є старі негативи Вікентія Хойки, на яких зображений, власне, один із експонатів, який ми сьогодні показували, бінокулярна посудина трипільської культури. Проект був започаткований, коли ми почали спілкуватися з такою організацією, як СУХО, яка була створена в Німеччині, і вона займається збереженням української культурної спадщини. Вони запропонували нам долучитися до такої системи, як Museum Digital. Проект був зосереджений на оцифруванні музеїв, саме музейних об'єктів Національного музею історії України. Одним із основних результатів проекту це створення сучасної фотографічної студії в Музеї історії України з гарним обладнанням, яка дозволяє практично будь-який об'єкт із фондів музею сфотографувати, зробити його цифрову копію. Другим результатом це було навчання наших співробітників, як працювати з сучасною цифровою системою обліку експонатів. Третє – це те, що ми оцифрували і виставили в відкритий доступ більше шестисот об'єктів музею і зробили їх таким чином доступними світовій спільноті.
Die russische Aggression richtet sich ganz eindeutig gezielt auch auf die kulturelle Identität der Ukraine. Das Goethe-Institut hat in den letzten beiden schrecklichen Jahren wirklich sehr umfangreiche Unterstützung für Kultur und Bildung in der Ukraine geleistet. Und für uns ist dabei das wichtigste Instrument ohne Zweifel der Stabilisierungsfonds. Mit dem Stabilisierungsfonds konnten wir Kulturpartner aus allen Bereichen und in vielen Regionen der Ukraine unterstützen. Es sind ganz viele Einrichtungen aus dem Filmbereich dabei, aber auch Theater, Museen, Galerien und Musikinstitutionen. Und für Kulturschaffende aller Sparten und überall in der Ukraine stellen sich eben diese extremen Herausforderungen momentan. Und gleichzeitig spielt natürlich die Kultur eine ganz entscheidende Rolle für die Resilienz der ukrainischen Gesellschaft als solcher. Und natürlich wollen wir mit unseren Partnern in der Ukraine auch noch in vielen Jahren so erfolgreich und vertrauensvoll zusammenarbeiten. Und wir hoffen, uns auch bald wieder dem gegenseitigen Kulturaustausch zwischen der Ukraine, Deutschland und der ganzen Welt widmen zu können, nach dem Sieg der Ukraine.
Культура ніколи не була поза політикою, вона не може існувати окремо від політики, вона не може існувати окремо від е, національної ідентичності і національних інтересів. Тому що е, я завжди і давно всім кажу, що культура – це ідентифікатор нації. В мирний час, як зазвичай все відбувається, е, люди, які не знайомі з, з твоєю країною, з твоєю нацією, вони е, починають своє знайомство з музеїв, з виставок, з театрів.
Зараз іде війна справжня, і насправді будь-який український музей може відбутися влучання ракети російської, і ці експонати просто пропадуть, вони згорять, вони зникнуть фізично. І ми просто зобов'язані хоча б таким чином ці експонати берегти, зробити їхні цифрові копії, які будуть доступні для, уже для дослідників і для широкої публіки по всьому світу.
Це можливість працювати на культуру України в той час, коли, по-перше, справді люди відчули, що вона необхідна, що це є та річ, на якій можна вибудувати свою віру в майбутнє, бо багато людей, і дуже класні відгуки для мене, наприклад, коли вони проходять по цій виставці, доходять до кінця і гітара жолоба чекає його повернення з фронту, то для багатьох людей ця музична історія є справді фундаментом, за який можна боротися в тому числі.